Ці горнятка будуть передані в наш військовий шпиталь, де наші воїни. І сьогодні ми можемо відмічати свято нашого коду, нашої вишиванки завдяки хлопцям і дівчатам, які зараз боронять нашу землю. І це лише невеличка частинка любові і поваги, яку ми можемо віддати.
Ідея в мене народилася ще до Дня вишиванки. Я побачила в Фейсбуці, що збирає чашки для військових. Ну і вирішили, що якраз гарна буде ідея зробити не просто чашку, а чашку, яка б несла символ нашої вишиванки. До Дня вишиванки ми вирішили розписати чашечки. Ми можемо їх розмальовувати трафаретами, можна вільно намалювати любий візерунок нашої вишиванки і навіть можна написати ось таке побажання для військового.
Це, мабуть, найменше, що я можу зробити, щоб допомогти, підтримати і передати свій настрій. Головне, щоб вони повертались живими і здоровими. І з перемогою. Я вірю, що перемога точно за нами.